Слава Ісусу Христу! Звертаюся до вас, дорогі отці Української греко-католицької церкви, з цим привітанням Великого Четверга. Це день Євхаристії, але це також для нас день священства. В стихирі Страсного тижня ми оспівуємо ось таку велич. Світлицю Твою бачу, Спасе, прикрашену, але не маю одіяння, щоб до неї зайти. Просвіти одіяння душі моєї і спаси мене, спаси мене. В першу чергу молюся за кожного з вас і кожного з нас, щоб ми могли зодягнутися в одіяння цієї світлої одежі в нашому житті. Але також, щоб ми могли дарувати через наше священство це світло для тих, хто приходить, щоб молитися разом з нами, і які просять про наші молитви. Особливо тепер, в час війни в Україні, але також серед тих, які розсіяні по цілому світі і шукають нашої церкви як місце молитви і місце зустрічі з живим Христом. Бажаю вам радості вашого священичого служіння. Слава Ісусу Христу!